Десята ранку. Протестувальники зібрались на площі Героїв Майдану у Кропивницькому. Василь Павлов розповідає, на пенсії з дві тисячі п'ятого року. Пояснює, чому бере участь у акції.
шістдесят років на даний момент. Працював в органах внутрішніх справ, починав в пенітенціарній службі, потім був переведений до управління М В С і працював в Державній службі боротьби з економічною злочинністю. Пенсія п'ять тисяч і сто гривень. п'ять нуль вісімдесят шість, якщо точніше. Це тільки пенсія, згідно якої зробили перерахунок згідно постанови сто три, яку на даний момент суд відмінив і признав, що вона недійсна, але ж згідно закону про пенсійне забезпечення повинні при наявності довідки і підстав перерахунку пенсії, повинні зробити перерахунок. Ми йдемо в пенсійний фонд, а пенсійний фонд пише, підстав немає. Звертаємося до суду, є вже прецеденти, що суд виносить рішення позитивне, але пенсійний фонд опять же відмовляється робити перерахунки і виплачувати пенсію ті, які положено згідно закону.
Василь Яшан каже, отримує пенсію чотири тисячі гривень.
Ми ж хочемо донести до міністра, що до Верховної Ради, до е, всіх, хто має вплив на владу, щоб нам нас не то, що тільки прирівняли до пенсіонерів, до поліцейських, а щоб нас забезпечили пенсією, як отих поліцейських, що зараз йдуть на пенсію. От. У нас зараз е, пенсі... йдуть на пенсію е, навіть прапорщики, там, ну, сержанти зараз, сержантський склад іде з пенсії десь сім з половиною тисяч. Пішов на пенсію з Державної служби охорони у дві тисячі сьомому році з пенсією у п'ятсот двадцять гривень. Зараз пенсія ну, складає чотири тисячі, це з тими виплатами, які нам зараз, цей останній місяць нам їх виплачують. Якщо от то, що вимагає закон, і якби як нас прирівняли, прирівняли до пенсіонерів, до поліцейських, у мене б на сьогоднішній день мала б пенсія складати сім тисяч вісімсот гривень.
Під час акції учасники збирають підписи під зверненням до Міністерства соціальної політики з вимогою звільнити начальника пенсійного фонду в області та його заступника.
Головне наше требування на сьогоднішній день – це те, щоб ми понудили пенсійний фонд перерахувати наші пенсії згідно довідок, які надало нам М В Д. Ми нічого чужого не требуємо. Ми хочемо те, щоб виконали закон. двадцять два шістдесят два закон про перерахунок пенсії військовослужбовців. З дев'ятнадцятого, з першого декабря дев'ятнадцятого року. Все зводиться до того, не відрегульовано, не відрегульовано, не відрегульовано. У мене питання.
Скажіть, що ви там сидите на протязі двох років не врегулювали?
Кількість учасників акції не рахували, каже поліцейський Сергій Пономаренко.
Мирне зібрання без порушень публічного та громадського порядку.
Кропивничанин Андрій Лаврусь зупинився послухати вимоги протестувальників.
Нормальні демократичні речі, коли люди виходять, відстоюють свої права. В даному випадку е, сьогодні категорія пенсіонери М В С, ну, хочуть, я так розумію, те, що я чув, перерахунку пенсії. Ну, вони мають на це право.
Якщо до кінця червня не вирішать питання про перерахунок пенсій, вийдуть на безстрокову акцію з встановленням наметів на площі, каже Микола Швець.
Якщо до двадцять сьомого числа нічого не вирішиться, ми ставимо тут палатки, людей одягаємо в міліцейську форму і круглосуточно будемо знаходитись тут.
Для того, щоб пенсіонерам Міністерства внутрішніх справ перерахували пенсії, має бути постанова Кабміну, каже Олена Романченко.
Після дві тисячі шістнадцятого року пенсіонерам М В С ніяких змін в їхньому грошовому забезпеченні не відбувалося. Постанова, яка регламентує встановлення окладів поліцейським, дев'ятсот вісімдесят восьма, зміни в неї, до неї щодо підвищення посадових окладів або окладів за військове звання, або внесе-, введення якихось додаткових видів грошового забезпечення не вносилось. А підставою для перерахунку є саме внесення, відповідно, підвищення грошового забезпечення. Оскільки підвищення грошового забезпечення не відбувалося після дві тисячі шістнадцятого року, змін в дев'ятсот вісімдесят восьму постанову не вносилось, відповідно відсутні підстави для перерахунку пенсії. Підставою для перерахунку пенсії є прийняття Кабміном відповідного рішення. Поки рішення такого не прийнято про перерахунок пенсії, органи пенсійного фонду підстав для проведення цього перерахунку не мають.
Акція на площі Героїв Майдану тривала дві години. За словами співорганізатора Миколи Швеця, звернення з вимогами і підписами учасників акції планують передати до облдержадміністрації завтра, десятого червня. Антоніна Крейтор, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.